Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Правдива історія патріотичної гонки близько п'ятдесяти мільйонів душ, розкиданих по всьому світу. Це субтитри до документального фільму «Трагедія Карпатської України». Його показали у тисяча дев'ятсот сороковому році в Голлівуді. У документалці використали унікальні кадри, зафільмовані безпосередньо на місці подій. Отак іноземна аудиторія, вже підігріта репортажами журналістів Reuters та New York Times, дізналась все про події жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Що ж відбувалось на маленькому, в масштабах земної кулі, Закарпатті? Що про це писали топові міжнародні видання та навіть показали фільм у Голлівуді? Дізнаймося! Вітаю! Мене звати Алла Пустовіт. Я голос уроку, який написала учителька історії Леся Юрчишин. Віддавна Закарпаття заселяли слов'янські племена. У десятому столітті край входив до складу Київської Русі, а вже в одинадцятому столітті Закарпаття завоювали угорські племена. З ними край потрапив спершу до Австрійської, а потім до Австро-Угорської імперії. Під час подій Першої світової війни та Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років закарпатці делегували своїх представників на Трудовий конгрес у Києві. Там вони повідомили, що хочуть об'єднатись з У Ен Ер. Універсал Директорії Української Народної Республіки від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року проголошував акт злуки об'єднання з Західноукраїнською Народною Республікою. Територія з У Ен Ер – це Галичина, Буковина і Угорська Україна. Всекарпатський конгрес погодився з таким рішенням. На жаль, несприятливі зовнішньополітичні обставини не дозволили зберегти державність. Закарпаття потрапило до складу новоутвореної держави Чехословацької республіки. Про деталі цих подій ти можеш дізнатися з іншого уроку «Міжвоєнна Польща і Чехословаччина» на сайті «Вчися вухами». Закарпаття мало отримати автономію в межах Чехословацької республіки. Але, на жаль, це так і залишилось на папері. Самі ж закарпатці спершу називали себе русинами, а у міжвоєнний період почали вживати самоназву «русини-українці».
У той період Закарпаття на офіційному рівні почали називати Підкарпатською Руссю. Назву Закарпатська Україна заборонили. Тоді ж все більшого впливу стали набувати українофіли. Але були й інші моделі національної ідентичності, як от мадярони, рух, що відстоював ідею приєднання Закарпаття до Угорщини з наданням автономії. Зрозуміло, що сусідня Угорщина, сама назва якої Мадярщина, всіляко підтримувала та заохочувала цей рух. Інша група називала себе по-різному – карпатороси, русофіли чи москвофіли. З назви зрозумілі їх прагнення. І була четверта модель ідентичності – власне, русини, які почали просувати ідею, що через тривалу географічну ізоляцію на Закарпатті сформувалась окрема слов'янська нація, а вони є її представниками. При цьому Закарпаття у складі Чехословацької республіки залишалось найбільш відсталою територією. Частка промислової продукції не перевищувала двох відсотків, а самих підприємців цікавила лише сировина, яку можна вивезти. Більшість селян бідувала через перенаселеність, дефіцит родючої землі та примітивну агрокультуру. При цьому уряд не спішив створювати нові промислові об'єкти, адже кваліфікованої робочої сили бракувало. Та були й плюси. Уряд виділяв кошти на будівництво нових доріг, мостів, електрифікував міста і села. Тож процеси модернізації потроху добирались і на срібну землю, так поетично закарпатці називали свій край. А ще саме у Чехословаччині діяв і створений емігрантами Український вільний університет. Кінець вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року став передвісником великих змін. Нацистська Німеччина, анексувавши Австрію, почала вимагати нових територій. Цього разу Чехословаччина стала країною, якій довелось платити за бажання Ліги націй тримати мир будь-якими способами. Чехословаччина почала розпадатись на частини. Сусідні держави вирішили скористатись шансом і собі прихопити території. Зокрема, Польща, яка націлилась на Тешин, та Угорщина, яка мріяла про повернення Закарпаття. Маленький виняток був Словаччина, у якій за підтримки Адольфа Гітлера націоналістичні сили проголосили нову незалежну державу. Тож Закарпаття також вирішило скористатися таким історичним шансом. Спочатку, у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, празький уряд дає добро на створення автономії. Назву «Підкарпатська Русь» в пресі все частіше починають змінювати на «Карпатську Україну».
Створюють і автономний уряд, який спочатку очолює русофіл, а вже за два тижні, з кінця жовтня, уряд очолив Августин Волошин, греко-католицький священник, один з лідерів українофілів. Паралельно дев'ятого листопада формується і Організація народної оборони «Карпатська Січ». Зовсім скоро ця організація стане єдиним парамілітарним утворенням українців, готовим боротися за свою державність. Серед інструкторів організації під псевдонімом довгий час був і Роман Шухевич. Оунівці і просто свідомі молоді хлопці з усіх усюд почали пробиратися до Карпатської України. першого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року утворилась і Жіноча Січ на чолі з Стефанією Тисовською та Марією Хименець. Ось цитата однієї з їх агіток. «Карпатська жінко, час не жде. Геть з байдужістю та лінивством. Усі на фронт боротьби. Слава Україні!» У березні того ж року у лавах Карпатської Січі було близько двох тисяч осіб. Головною проблемою організації була відсутність зброї. За чинним чехословацьким законодавством Карпатська Січ як приватна військова організація не мала права на вільне володіння зброєю. Тому членам організації видали лише кілька десятків одиниць старої стрілкової зброї. При цьому січовиків залучали до охорони кордонів та виловлювання диверсантів, яких було багацько і з угорського, і з польського боку. Тому вважається, що частину зброї організація здобула під час боїв з диверсантами. Але були й збори коштів серед емігрантів та таємні закупівлі зброї. Історики говорять, що січовики встигли закупити лише десять рушниць, близько двохсот револьверів та три пістолі з невеликою кількістю набоїв. І ця незначна кількість для двох тисяч осіб. Звернімо увагу на демократичні вибори дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Українофіли пішли на них спільним фронтом, утворивши у січні УНО – Українське національне об'єднання. До наших днів дійшли і агітаційні плакати, і фотографії передвиборчої кампанії. Об'єднання активно використовувало синьо-жовтий прапор та символ тризуба Володимира Великого. Результати виборів перевершили найсміливіші очікування. УНО здобуло дев'яносто дві цілих чотири десяті відсотка, а це, на секундочку, двісті сорок три тисячі вісімсот тридцять два голоси. Ось чому іноземні репортери постійно перебували у Хусті. Світ очікував утворення нової держави і спостерігав, як на це відреагують інші країни. Того ж дня, дванадцятого лютого, утворили Сойм Карпатської України.
двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Угорське королівство приєднується до антикомінтернівського пакту режиму Третього Райху. А вже дванадцятого березня через свого посла у Берліні Угорщина отримала зелене світло від Адольфа Гітлера на окупацію всього Закарпаття. О п'ятій годині ранку, чотирнадцятого березня, тобто за кілька тижнів після виборів, угорські війська без оголошення війни атакували чехословацькі позиції. Бойові дії цього дня ще не були схожі на наступ, а скоріше були прикордонними сутичками, певною пробою сил. Карпатська Україна пішла в ва-банк. Увечері того ж дня, після консультацій з Соймом, Августин Волошин по радіо оголошує Карпатську Україну незалежною державою. На вечірній нараді приймають ряд інших рішень. Серед них про відхилення угорського ультиматуму про мирну здачу влади, про відрядження дипломатичної місії в Будапешт, щоб затягнути час, про телеграму до Праги з поясненням ситуації та подякою за роки співпраці, про телеграму до Берліну з проханням про підтримку. Наступного ж дня, п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, Сойм Карпатської України затверджує її незалежність. Цитую. Карпатська Україна є незалежна держава. Карпатська Україна є республіка з президентом, вибраним Соймом Карпатської України. Державна мова Карпатської України є українська мова. Барва державного прапора Карпатської України є синя і жовта, причому барва синя є горішня, а жовта є долішня. Державним гербом Карпатської України є дотеперішній краєвий герб. Ведмідь у лівім червонім полі і чотири сині та жовті смуги в правому півполі. І тризуб святого Володимира Великого з хрестом на середньому зубі. Державний гімн Карпатської України є «Ще не вмерла України». І того ж таки п'ятнадцятого березня розпочнеться повномасштабна інтервенція угорських військ. Пригадуєш, скільки гвинтівок було у Карпатській Січі? Як гадаєш, чи був сенс боротися? Вважають, що увечері п'ятнадцятого березня німецький консул у Хусті усно заявив членам уряду Карпатської України наступне. В умовах наступу угорської армії Німеччина радить не чинити опору. На що голова Генштабу Карпатської Січі Михайло Колодзінський нібито заявив: в словнику українського націоналіста немає слова «капітулювати». Сильніший ворог може нас у бою перемогти, але поставити нас перед собою на коліна – ніколи.
Увечері того ж дня уряд Карпатської України телеграфував вже до США, Великої Британії, Франції, Югославії та інших країн з проханням втрутитися та змусити Угорщину припинити свою агресію. Продовжуючи дипломатичну боротьбу, Августин Волошин, очільник уряду, звертався навіть до Румунії з проханням ввести армію, щоб забезпечити захист румунського та українського населення від угорців. Але відповідей не було. Наступного дня, шістнадцятого березня, з десятої до чотирнадцятої години на Красному полі відбувся найбільший бій, який сучасники порівнювали з боєм під Крутами у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Угорці використовували навіть розвідувальну авіацію. Пілоти залітали в тил і розстрілювали січовиків з кулеметів. За різними даними, у бою на Красному полі загинуло двісті тридцять січовиків, українських вояків Чехословацької армії та добровольців, переважно семінаристів і пластунів. Окрім цього, багато українських бійців потрапили у полон, частину з них відразу розстріляли. Журналістка «Нью-Йорк Таймс» Енн Огара Маккормік у своєму репортажі дивувалася тому завзятому опору, який чинили українці в Карпатах. В цей час вони вже знали, що Гітлер віддав їх мадярам. І це властиво робить завзятий опір Січі таким загадковим. Чому Січ продовжує таку безнадійну боротьбу? Чому мадярська армія зустрічає стільки перешкод в здобутті території, яку обороняють вояки-аматори? А Майкл Вінч для Reuters писав: «Ці двадцять чотири години ми прожили в трьох різних державах. Прокинулися ми в Чехословацькій республіці. До вечора Карпатська Україна була вільним краєм. Наступного дня увійшли угорці. Німці, що окупували Прагу рано вранці того дня, як було оголошено, не були зацікавлені в Карпатській Україні. І таким чином маленька республіка, яку вся Європа вважала зародком великої України, була задушена при народженні. Загалом під час березневої кампанії Збройні сили Карпатської України провели близько двадцяти дрібних і великих боїв. Вважається, що партизанська боротьба окремих груп у важкодоступних гірських районах Карпат тривала аж до середини травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. За оцінкою сучасників, втрати становили від тисячі до півтори тисячі осіб. Значна частина захисників загинула вже після закінчення бойових дій в ході репресій та розстрілів військовополонених. На сьогодні історикам удалось поіменно ідентифікувати лише сто тридцять чотири загиблих січовиків. Польська республіка, до речі, також масово страчувала січовиків, які переходили її кордон.
Цікавою була реакція Йосипа Сталіна на події у Закарпатті. Він озвучив її на з'їзді Комуністичної партії, а потім газета «Правда» опублікувала промову під назвою «Кінець карпатської фашистської кузьки». Останнє слово означає «жучка-шкідника». Порівняння в промові слона і кузьки, заяви про антирадянські провокації і тому подібне свідчать, що ес ер ес ер бачив реальну загрозу в існуванні ще однієї української держави. Тож всіляко намагався применшити її роль та значення, називаючи одноденкою. Вже на завершальних етапах Другої світової війни совєтські спецслужби арештували Августина Волошина і, навіть незважаючи на те, що він ніколи не був громадянином ес ер ес ер, вивезли його до в'язниці у Москві. Там він і помер. Після подій Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року ми нарешті почали позбавлятись совєтської історії та її ідеологічних наративів. У законі України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у двадцятому столітті від дві тисячі п'ятнадцятого року борцями за незалежність України визнано органи влади Карпатської України Підкарпатської Русі, зокрема Сойм Карпатської України, Уряд Карпатської України, Міністерства Карпатської України, місцеві органи влади Карпатської України, Президента Карпатської України, Організація народної оборони Карпатська Січ, політичні партії, інші громадські організації Карпатської України Підкарпатської Русі, метою діяльності яких було здобуття, відновлення або захист незалежності України. Кілька посилань для твоїх подальших досліджень будуть в описі до уроку на сайті «Вчися вухами». Зичу тобі прочитати та відрефлексувати ці важливі сторінки нашої історії. Слава Україні! Слава героям! Це гасло і Карпатської Січі також. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.